Окрім золота, мабуть, скоро буде вигідно вкладати і в овочі. Вони стрімко здорожчали у столиці. За приблизними підрахунками експертів, картопля, морква, капуста та буряк виросли в ціні на кілька гривень за кілограм впродовж останніх тижнів. Загалом же борщовий набір нині на 20 гривень дорожчий.
Почем бурачки? 15 гривен килограмм, а картошка 10. Хорошие цены, только борщ будет плохой. Почему? <laughs> Ну, очень дорого.
Серед продуктів, що прибавили в ціні, опинилася й морква з капустою. Кілограм бета-каротину тепер продають по 10 та 12. Мита на 3 гривні дорожча. А молода, приміром, ось ця, по 45 за кілограм.
Это уже золотой борщ. <laughs> Тем более, если еще зеленый щавель покупать вот сейчас, это вообще бешеные деньги.
Змінювати цифри на цінниках продавці почали ще 3 тижні тому. Відтоді кожний овоч борщового набору зріс у ціні на 2-3 гривні за кіло.
Завжди на весну така ціна. Запаси кінчаються, нового врожаю ще не скоро. Увечері одна ціна, на ранок устаєш друга. Два рази на день піднімають ціни. А що селянам остається робити?
Такі ціни на українські овочі експерти називають необґрунтовано завищеними. Економічно виправдані сьогодні на гривню менше. Решта – націнка спекулятивна. І найближчим часом очікують дешевших складників борщу. Активізувати зниження ціни на нашому ринку зможуть і імпортовані овочі.
Відповідно, продавцям, щоб реалізувати свою продукцію, доведеться знизити ціну, і це десь буде близько 2 гривень за кілограм, якщо ми говоримо і про картоплю, і по моркві, і по буряку, і по капусті. Тим більше, що по капусті зараз ми навіть бачимо, спостерігаємо ситуацію, коли молода капуста є навіть дешевшою за стару минулорічну.
Остаточно зафіксується вартість овочів ближче до літа.
Неділь через три, може, такого. Попервах завжди дорого, а потім уже, коли буде сильний наплив, буде воно вже йти дешевше.
Однак тоді вже продаватимуть молоді дари полів. Анастасія Суха, Сергій Нарожна, телеканал Київ.